Привіт! Сьогодні я з тобою поговорю про іменники nouns. Іменник – це частина мови, яка називає людей, місця, речі або ідеї. Для прикладу, в нас є собачка, dog, London, Лондон і щастя, тобто happiness. Дивись, іменники бувають рахованими і нерахованими. Як це? В нас є слова, наприклад, apple, car, water і information. В перших двох словах ми можемо поставити літеру S до кінця, це буде означати множину. Тобто apples, cars, яблука, машини. В другому стовпчику в нас нераховані, тобто ми не можемо додати літеру S до кінця. Нема таких слів, як waters, informations, але, як і усюди, в нас є виключення. А саме, слова man і men. Вони читаються однаково, але пишуться по-різному. Один в нас one man, а якщо два, тобто множина, пишеться через літеру E men. Дякую за увагу! Бувай!